Мої документи, от ще документи, ще які документи у вас?
Прописаний зовсім в іншому місці.
Слідчий Дніпровського РУ.
Дуже приємно. Тут все починається, будь-яка дія. Тільки ви йдете одні без супроводу.
Подождіть.
Ні, товариші міліціонери, ми йдемо в супроводженні чи без?
Не буде того, що ти
Супроводженні.
Один чи двоє, щоб конвой не йшли.
А вони не члени.
Так, почекайте.
Ми йдемо в супроводі всієї публіки.
Ні, не, не всієї.
А хто йде?
Два чоловіка. Зараз йду я і експерт. Все.
О, все. А домовий комітет вчора був.
Давайте ви потім.
Ні.
Ліда, Ліда, там тобі делать нечего.
Вибачте.
Ні.
Ліда вже піде.
Хоч одна людина має бути від
Двох понятих ми візьмемо.
Двух, два.
Да, два понятых.
Олександру і Олександру Олексіївну.
Мы идем вдвоем, все. А она пишет заявление.
Ну, вона зараз закінчить. Я ж тут не маю, я можу тільки зафільмувати.
Так. Ну давай вот пускай идет.
Нет, а, мы
Давайте вы идите.
Так, идем с тобой.
Бо они хотят
Ні, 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 два чоловіка, мешканці, я ззаді, я як навіть заходити не буду, поруч постою і все. Два ваших мешканця, я тут не при чому.
Чи не його, хто за
Он договориться хочет.
Ну, конечно, он хочет.
Он хочет договориться.
Девочки, треба пояснення написать. Я же не жилец этого дома.
А?
Не жилец этого дома, надо пояснение.
Я, я, я,
Идите. Я ж не могу писать э, свои данные давать. Покажите паспорт, а у меня другой паспорт.
Це вже вони третій раз будуть
Да не там, це ж треба, мабуть, там он
Я повинен знати, я знаю закон. Знаю. Ні, ну вони я повинен знати, хто куди поняти. Хай не покажуть паспорт. Я це зафільмую.
Слідчим, що ви
Думаєте, що я так просто? Я все фільмую.
Ну, почему вони, вони не йдуть? От почему вони не йдуть?